Що, мотоблок з двигуном Honda, кому цікаво, що всередині такого двигуна, подивіться, він димить, я в гаражі вже тут туман, тому що я не буду його запускати. Він, по-перше, не глушиться, працює нестабільно, наче біднить, тобто високі холості обороти. І димить, жахливо димить. Можна було би розбирати спочатку поверху, але так як тут дивна конструкція двигуна, хоча це Honda, але він, це, він в порівнянні з ресурсом не такий, як інші хондовські двигуни, але менше з тим, він от, тут навіть головка лита з блоком, не тільки як в сто шістдесят третіх, не сто шістдесят восьмих, точніше сто сімдесятих і там вище, не тільки циліндр. Це сто шістдесят кубів, Honda, це саме Honda. Е, вже сюди тут половинили, і може бути, що підсос повітря йде звідси, і розбиратись треба з середини, тому що в першу чергу власника також турбувало оцей от дим, уже він працював. Є на нього також новий двигун, купили не під той вал, але це, мабуть, уже китайський, не скажу точно, не під той вал. Ну, розбираємося. Для початку, <laughs> хто думає, та ну нахрен, мотоблок як мотоблок, то покажу, тільки клапану кришку зніму, щоб подивились. Дивіться, який механізм. Що ж ти? Я помаленьку закручу. Ось вона. Бачите? Дивіться. Клапана, клапана, а тут йде ремішок ГРМ, да? І виходить у нас один кулачок. Один кулачок. Така от система. Не дивився взагалі інформацію про ці двигуни, навіть не дивився, як вони перебираються. Треба буде залізо, якщо в процесі щось буде незрозуміло. Ну і вам показуватиму, що там, як там і в чому проблема, якщо знайдемо. Почав я з лівого боку відносно ходу, досить легко знімається карбюратор, видно, що хавав порохи. Що хавав, так що з СП там точно проблема. Це будемо дивитись пізніше. Отак от від'єднав, щоб спочатку добратись нам не мішає до цієї косоголови. Ну подивимось, що тут за ременний привод ГРМ. Подивимось, що тут за ремінний привод ГРМ. Давайте почніть мені писати, хто там Рено перебирав. Ти ще не бачив, як там в Рено, коли я показував дивні мітки, там ще має щось. Ну, таке. Тут половину тим писакам є майстри дійсно, які заходять нормально, так, щоб пояснити, або розказати, або запитати, або поспілкуватися. А половину з тих даєш їм цей мотоблок, він дивиться на нього як баран на нові ворота і вміє тільки написати.
Так що до чого я це все говорю, що ми це все спроста показуємо, а не показуємо це з гонору, мов дивіться і робіть, бо ви всі тупі. Просто от я перший раз розбираю цей мотоблок і дивимося, що це за штукенція. Це я так <clears throat> надалі трошечки собі бронююсь від цих, тому що є писак достатньо, завалюють іноді ще вночі, кому не спиться. Завалюють в коментами там цими, тобто в лічні смси там пишуть. Та ти не видел, ти не знаєш, порівнюючи шестициліндровий двигун з одноциліндровим мопедовським там. <laughs> Ну, не знаю, то, то ваш страх, а мій, е, моя робота от зробити людині, щоб воно їхало, і по можливості показати людям, <clears throat> щоб було в підказку. Ну, відкрутивши глушитель, переходимо до цього барабана, який читає іскру і відповідає напряму до міток ГРМ. Він під конусом має бути. Беремо або штопором, або ударником його відкручуємо. Скільки тут, скільки тут. Це під сімнадцять, тут під дев'ятнадцять. Так, да, до речі, тут шпілька вломилась одна, відкручувалась і почала відкручуватися цілий шоколад. Можливо, десь хтось вже пробував її привідкручувати, можливо, була тріснута, можливо, прийшов її час. Так, тут гаєчка. Гаєчка. Шпонка стоїть на шпонці, стріляє. Ну і, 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 і. І як знімати це, брати сйомничок чи пробувати молоточком? А ну-ка, беремо наш чарівний молоточок. Пробуємо, щоб це не розбити. Ну, звісно, тут резиновим можна, як кажуть, машку за ляшку навіть як. Па. Ну, пробуємо по-дорослому. Так, дивимось, де читає, щоб не вдарити потім. Потім що читає. Давайте від... запшикаємо його. Давайте, заляшку. І залишимо на тут. Півбалона, блін. Мамаївська земля.
Так, нехай покисне чуть-чуть, і зараз ми його попробуємо. Ні, легенько підстукавши, можна отак от, дивіться, це такий варварський метод, але воно так часом буває легко сходить, що не треба, от тут є виступ під великий, під великий знімач, щоб зафіксувати і тягнути його. Але знімачі також можуть переломити і буває складає в інший бік, хоча алюмінієве не мало, бо воно мало ребро жорсткості. Я ще попробував, показую, як є от таким от методом не підважувати тут, де, де немає нічого, тут де двигун має опору нормально. Так, і напроти отак от молоточком легонько тук-тук. Якщо не злазе, пробуємо ще добряче тут нагріти. Можливо, на хтось дуже добре затягнув. Або з часом, або на фіксатор ставили. Якщо не йде, то треба знімач. Грієм, грієм, не боїмося. Я чому грію? Бо багато скажуть, не парся, що там є нарочно вода. Тут от зробили, є чотири отвора такі. Я бачу сквозні. Під різьбу я не бачу, то напевно ем сім. Під, ну, спеціальний знімач для цього, якого немає. Але бачу два тіла, тобто це чистий алюміній, який по одному відноситься до нагрівання, і залізо, сталь, яка по-іншому. Тому нагріти воно дуже добре дасть різницю в розширенні і звуженні. Пішло, друзяки. Пішло реально. Немає як однією рукою зафіксувати, щоб цей. Я чуть-чуть піднажав. От. Погрів я, скільки Вітя грів? Десь до двох хвилин. Десь так, до двох хвилин. Щоб вже от звідти гаряче це. І з іншого боку отут от молоточечком вдарив. Реально, без Б, ви знаєте мої відео, що я не для понтів знімаю, а для того, щоб, щоб підказати. Так, молоді е, майстри, молоді хлопаки. Коли ви це робите, закличте, будь ласка, діда, вуйка, сусіда, який в руках, але який тямить от в натягах, в цім, коли щось знімати, навіть колесо, коли знімати, щоб ви не повиламували, бо не миле буде діло ваш ремонт, як ви повиламуєте ці картера, неважливо, чи знімачами, чи чим, розумієте? Коли перші рази, щоб ви просто перейняли той момент, тому що коли є постарша людина, яка <laughs> прожила вік, і, і тим паче такий, як оце от ішла у нас вся <clears throat> модернізація, от це все прийшло до нас при нашому житті, тому е, нічого тут такого, люба людина знає, як знімається, що складеться, відкручують, закручують, щоб не переборщити. Знімаємо далі, знімаємо цю фігню, яка а, гаряченька, да? Ну, давайте знімемо її вже раз.
Ось так. Гаряче. Так. Не було воно на фіксаторі, але кажу, алюміній зберігає тепло дуже класно. І напроти робиться з сталю. Сальничок навіть не тік. Що тут далі? Видуваємо, здуваємо, розбираємось, відкручуємо, показуємо. Ну що, видули, подивились, що куди закручується. Ця бляшка нехай собі стоїть. Да, литий картер разом з циліндром і з головкою. Все, все одне ціле. На одній рамі, можна сказати. Так, дивимося, як відкручується, щоб це зняти. Це нам не потрібно. Бачу, добре, що ми зняли оцей от бік. І з долини, так, щоб розполовинити оце, от, щоб залізти, познімати отой поршень, кільця, подивитися, що там за штукенція. До речі, у мене на сто шістдесятий поршня, мабуть, ще й немає. Треба буде до Ігорька заскочити, мабуть, якщо вітеля. Ну так. Тоді, виходить, з середини ми тут тільки нам треба по, е, зняти, от відкрутити вже тут, а потім розполовинити двигун. Відкручуємо по кругу, ходимо, <laughs> дивимось. один, два, три, чотири. чотири, по-моєму, да? Відкручуємо. <laughs> Дивіться, яка це херня тут, блін. Це таке легеньке, просто капець. Хочете бачити, як воно приводить в, в рух? Тут немає коробки передач. Немає там черепахи, задньої, зайчика. До речі, зайчик це щоб ямки робити. <laughs> Прикалувались. Ну, до речі, люди ведуться. Е, дивіться, привід. Конус. І тут під конус. Включись. І просто сідає, прижимається і приводить в дію. Ну, Honda молодці. А що? Так, в принципі, центробіжно приводиться в дію. Це щоб зберегти мотор, я так думаю. Якщо щось це, він просто пробуксовує оце от щеплення. Легенький, дуже легенький. От з одного боку клади баклажку бензини, пропелер і шахед, бляха. <laughs> І шахед чотирьохтактний. Так, ну що, сьогодні буде відео ще розборки. Знімаємо, дивимось, вже розполовинюємо і зроблю два відео. Одне розборки, друге зборки, бо великі получаться. Тим паче вже багато цікавостей. Дивіться, уважно тут, як в шахтах є два болти, акуратно не забувайте, якщо не відходить, то значить чомусь воно не відходить часто. Ну, якщо людина вже добралась сюди, я думаю, що це така людина, що шарить уже на рахунок цього. Так, ще один оцей от диск щеплення можна, також даже потрібно, він не пустить, знімаємо його. Що тут? Тут, тут, тут сімнадцять, по-моєму, чи чотири. На чотирнадцять. Відкрутився тут кульковий підшипник. Сухий. Дуже сухий, взагалі сухий. Так, ну це привідпустили, все так. Пробуємо його половинити. Де той Молоточок резиновий. Так, розлиється трішки масло, злили, ну. Я зафіксую сам і акуратненько, тому що нема де телефон покласти. Іде потихоньку, тому що воно треба потрібно по кругу дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук. Да. Дальше. Легким рухом руки він знявся, тому що вже з конуса зліз. Що ми бачимо? В одній половинці картера ми бачимо шестерня є з грузиками, які регулюють від оборотів, від е, оборотів колінвала, е, газують більше-менше. Коли колінвал получає нагрузку, стихає хід, вони, вони роздвігаються чи звужуються, зараз не будемо в це заходити, і нажимають ось, от газують. Ось це от, до речі, коли воно виходить з ладу, також не буде працювати, або банально попускається тут, людина не розуміє. Що ми бачимо в іншій половинці? Це колінвал, шатун, такий, як і шістдесят восьмому, також черпачковий. Черпачковий. І ремень, мать його, в піпіньку е, Г Р М. Це, бляха, не дивно, тому що як в італійцях от масло насоса, ось такий от, ось такий от, ну, служить. Я і не чув, щоб вони виходили з ладу через цей. Ну, знімаємо, знімаємо ці от два. А ну-ка, може, відразу, і нам потрібно буде поршень, нам потрібно буде зняти повністю вал і тільки вниз. Тільки вниз, так як в шістдесят восьмому там, по-моєму, можна. Ну, щось він і не дуже зажатий був, але шурік наповню. Так, шайбочку не забуваємо. Це я собі сказав. <laughs> Тому що таке. Тому що таке. Так, зняти оцей от акуратненько зараз двома руками, мабуть, викруткою, щоб я зараз однією рукою через телефон тут не цей не ковирявся. Зараз викруткою підважимо вкладиш нижній. Ну і з ременем акуратненько знімемо його тут і витягуватимемо поршень разом. Так, ну, вкладиш пішов, тому що його і масло тримає. Він наче, наче цілий. Я не провіряв ще на люфтець, ну, стука не було. Е, ремішок я скинув поза зіркою всередину, він тут послабився, сюди його не вистачає. <laughs> Ну, пробуємо, як є, щоб цей. Тепер, мабуть, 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 відсоєдинимо його ось від шатуна, щоб він не тримався, і витягуємо. Ось така от система. Прокручуємо, щоб щоки не впирали, щоб не впирали щоки.
Як це іноді. Я так з цими відео і одною, однією рукою навчуся працювати. Щоб не цей. <laughs> Ну нічого. Так. Там ще клапана тримають. Да? Ну, виходить, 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 помаленьку йде. Ось. Ось. Колінчастий вал. Якого це сто шістдесятого двигуна Honda. Задірів тут нема, хлопці, хто автомобілями займаєтесь, тут не так аж придирчиво дивиться і не заміряється так, тому що тут компресія шість в ідеалі. Наскільки я... От. Ну, поршень тримай, клапана виходи, мій солодкий уксус. Потрібно розібрати головку також буде. Опа, поршень видно, що я робив тут і задіри на ньому є, є. Ну, воно зробився трішки вакуум. Зробився вакуум. Давайте відкрутимо свічу. Давайте відкрутимо свічку. Знімаю таким підручним ключом. А їх дають з кожним інструментом, купуєш оці свічні. І викидувати не цей. І часом буває, просто дійсно пригоджаються. Тут по свічці було видно вже, от дивіться, це його рідна свічка, на якій він працював. Масло жор. Та й видно, що він мав прихват. От прихватами ці двигуни, наскільки я пам'ятаю, е, вони страдають. Щось його чуть-чуть під цей. О, його вже вакуум не тримає, але його потрібно відмонтувати. Зараз, секундочку. Я його посадив акуратно туди і висмикнув. Щось він ось тут, от, де немає робочої зони. Ой, блін. Так а тут от все, це цьому, цьому картеру жопа. Так, що було з поршнем? Як правило, поршень менше страдає в таких картерах. Ой, там клапана вже клапанами, да? Ось. Зараз. Ось. Тут задіри. Колечко будемо кидати. Ну, давайте кинемо хоча б компресіони, да? Вони покриті якоюсь херньою або й нічим не покриті. Ну, це якби це китайське, я би думав, що це от, та як з X-Drive мій дружбан Віталь розказував, що вони бувають, чи це з іншим, можливо, я, може, з Володям з Харкова. Ну, спілкуюся з людьми, і хтось розказував, хто в цій темі більше, що от дешманські, да, генератори, мабуть. Ось, дивіться, який зазор величезний. Це на неробочому, тут де кільця ще не ходили. Якщо опустити його поршнем туди, на дешманському немає, гіль, немає гільзи. Взагалі просто алюмінієвий е, цей.
Просто вифрезерено, блядь, в алюмінію нахер, і поршень, оказується, май крепкий. Так, дивіться, який тут жахливий прихват. Бачите? Але він був чимось покритим. Просто вироботка вже його з'їла. Ось. Ось цей, ну, типу никасіль, будемо казати, да? Якщо, можливо, нікасіль, ну це що вже в Ямахах Джоках, в Сузуках е, Лец четвертих, вони дають тоненько, економненько. Все, тут якби картер під заміну, або будемо будем пробувати під цей вал, да? Під цей вал, пробувати з того двигуна. Ну, тут уже як мінімум ще на одну частину назбиралось. Всім добра!